На прикладі ось такої задачі хочу показати, як для розв'язку задач е, на електричні кола е, можна і треба застосовувати правила Кірхгофа. Що покаже амперметр у схемі, яка зображена на малюнку, якщо дані опори і опором амперметра знехтувати і джерела також. Як бачимо, дана задача про електричне коло. Задачі на електричне коло розв'язуються за допомогою законів Ома, закона Ома для повного кола і закона Ома для ділянки кола. Правила Кірхгофа – це є симбіоз законів Ома, закону збереження заряду і закону збереження енергії. Саме що стосується правил Кірхгофа, то вони в підручниках формулюються ось так. Це так назване правило для вузлів, алгебраїчна сума струмів, <clears throat> що сходяться в будь-якій точці розгалуження в вузлі, дорівнює нулю. Я би це правило під час розв'язку записував ось таким чином. Сума сил струмів, що входять в будь-який вузол, в один, два, три, їх може бути скільки завгодно, дорівнює сумі струмів, що виходять з вузла. Це така інтерпретація закону збереження заряду. Так ми ж розуміємо, що е, струм – це е, упорядкований рух заряджених частинок або носіїв зарядів. Тому скільки заряду війшло, стільки заряду вийшло. Це і є правило Кірхгофа для вузлів. І друге правило для контурів. В підручниках воно формулюється ось так. У будь-якому довільно вибраному замкнутому контурі алгебраїчна е, сума добутків сил струму на опори відповідних ділянок контуру, ну це що називають спадом напруги, дорівнює алгебраїчній сумі Р С. Я б його записував для зручності ось так. Спад напруги – це добуток сили струму на опір. І ми бачимо, що в нас може бути на ділянці декілька таких на, на нашому контурі ділянок. І один, два, три. І плюс ставимо знак тоді, коли ми йдемо по цьому контуру, йдемо в напрямки струму, тоді ставимо плюс. А якщо ми на даній ділянці йдемо по контуру, ну, вибравши е, шлях обходу його, йдемо проти струму, то ставимо знак мінус.
І дорівнює алгебраїчній сумі ер ес джерел, що діють в даному контурі. Якщо у нас є не одне джерело, то ми обходимо якось контур, і в, в цьому контурі через джерело переходимо від мінус джерела до плюс через джерело, то ставимо знак плюс. А якщо від плюса до мінуса переходимо, то ставимо знак мінус. Ось таким чином я записував би ці правила. Оці два правила Кірхгофа е, дозволять, дозволяють розв'язати більшість задач на електричні кола. Давайте вернемося до нашої задачі і розв'яжемо її за допомогою цих правил. Кожна задача з фізики починається з умови. В умові задачі з фізики бувають не тільки слова, не тільки е, якісь рівняння, а бувають і малюнки. Якщо в задачі говориться про електричне коло і воно зображено, то треба і це прочитати, а не тільки не те, те, що написано словами. Що значить прочитати коло? Це означає показати, як в цьому колі розподіляються сили струму і напруги, наскільки це можливо з умови задачі. Давайте це і зробимо. Прочитаємо електричне коло, що дається в цій задачі. Так як вважається, що струм тече від плюса до мінуса, то ми покажемо, що ось на цій ділянці тече струм і позначимо його величину І один. Коли струм доходить до цього вузла, а вузлом називається точка, де з'єднуються три і більше проводи, то через резистор ер два піде струм І два, через резистор ер чотири піде струм І чотири. І так зручно показувати, щоб були індекси е, зручні для записів. Далі доходить до цього вузла, через амперметр піде струм І, позначимо І іксове, бо саме цей струм треба знайти. Через резистор ер один тече струм І один і витікає в цьому вузлі також той самий струм, що зайшов величиною І. Таким чином ми показали розподіл струмів в даному колі, і поки що у нас не виникло ніяких незручностей і ніяких неясностей. Тепер можна приступити до розв'язку задачі. А задачі розв'язувати за допомогою правил Кірхгофа можна застосовувати е, правило для контурів, для будь-якого контуру. І тут можна ці контури побачити. Ось один контур, який складається з джерела ер два і ер один. Ось другий контур, який складається з опору ер три, ер один і амперметру. Ось третій контур, ось четвертий контур. Тут цих контурів можна на, знайти ну, досить багато. І для кожного з них можна записати правила для контурів.
Так як мені здається, що нам треба знайти струм, який йде через амперметр, то я запишу правило Кірхгофа для контура ось цього. І в цьому контурі я бачу, нема джерела. От, і записую падіння напруги на резистори ер три. Падіння напруги на амперметри буде нуль, тому що іксове помножити на нуль, а нуль це опір амперметра, і мінус і один ер один. Отримуємо рівняння один. Записавши рівняння один, можна здивуватися і сказати, так а в цьому рівнянні нема величини, яку треба знайти. Тому для цього вузла можна записати рівняння два. Тобто в цей вузол входить струм і чотири через, через цю ділянку, і і три, і виходить і іксове. О, у нас вийшло рівняння, в якому є та величина, яку треба знайти за умовою задачі, і іксове. І ми отримали два рівняння невідомих раз, два, три, чотири. Два рівняння, чотири невідомих, задачу не розв'язали. Що робити? Буду описати правила Кірхгофа. Значить, я завжди орієнтуюся на умову задачі, і так як в умові задачі сказано, що є джерело, то запишу правило Кірхгофа для цього контура, де є джерело. Тобто ось цей контур джерело, опір ер два, ер один, і отримуємо рівняння три. Отримали рівняння три, записавши його для ось цього контура. Так, що ми маємо? Тепер ми маємо один, два, три, чотири, п'ять. Маємо п'ять невідомих і три рівняння. Не розв'язали задачу. Що ж ще можна записати? Ну, подивимося з контурами. І помітимо, що є такий гарненький контур, дивіться, який. В цьому контурі, який складається з джерела опору ер чотири і амперметра, у нас буде взагалі гарненьке рівняння, у нас е, опір амперметра нуль, і тому отримуємо рівняння чотири. Дуже гарне рівняння, ми відразу з рівняння чотири можемо знайти і чотири, тому що все відомо. Значить, нам тепер треба якось десь знайти і три. Побачимо, що в рівнянні один ми бачимо, що і три, і один однакові, тому що опори ер один і ер три однакові. Теж цікаво, але ми поки що не знайшли. Рівнянь недостатньо. У нас п'ять невідомих, а чотири рівнянь. Ну, запишемо, наприклад, ще ось до верхнього контура. Тут також немає джерела, і тому отримуємо рівняння п'ять.
Ну, отримали рівняння п'ять, нових невідомих немає, і начебто ми вже можемо розв'язувати, але треба пам'ятати, що математика говорить, що кількість рівнянь і невідомих, однак, достатня для розв'язку тільки незалежних рівнянь. І побачимо, що якщо використовувати рівняння один, три, чотири і п'ять, то із рівняння один, три, чотири можна отримати рівняння п'ять, а із рівнянь один, три, п'ять можна отримати рівняння чотири. І ми бачимо, що ці рівняння залежні. Тому рівняння п'ять з математичної точки зору недоцільно писати. Я його викреслюю і думаю, а що ж я ще можу написати? А бачу, що в мене узлів багато тут. Раз, два, три, чотири, я тільки для одного написав. Тому для цього вузла запишу рівняння, е, правило Кірхгофа для узлів. Получилось рівняння шість, і два дорівнює три плюс і один. Ну, тепер в мене є п'ять рівнянь незалежних, один, два, три, чотири, шість і п'ять невідомих. Задача розв'язана. Ну, розв'язати її можна любим математичним шляхом. Ну, наприклад, як вже помітили за рахунок того, що дано в умові задачі, і один дорівнює і три, а якщо і один дорівнює три, то і два дорівнює два і один. Якщо це підставити в рівняння три, то легко, легко знаходиться і один, а і один це є і три, а і чотири ми вже знайшли. І таким чином ми отримуємо відповідь в задачі. Наш амперметр буде показувати три ампери. Ось так я би використовував правило Кірхгофа. Нагадую, що є два правила Кірхгофа. Правило Кірхгофа для е, вузла. Е, воно виглядає ось так, що сума сил струмів, що входять в вузол, дорівнює сили, сумі сил, сил струмів, що виходять з вузла. І для любого, для любого замкнутого контуру алгебраїчна сума спаду напруг, тобто добутку сили струму на опір, дорівнює алгебраїчній сумі ер ес, які діють в цьому контурі.